На годинниках 13 у марафоні «Час новин» випуск для вас підготували я, Анастасія Даугуле, і інформаційна команда «Інтера». У Києві тривають аварійно-рятувальні роботи після комбінованої масованої атаки росіян. Рятувальники працюють на 5 локаціях у Дарницькому, Деснянському та Шевченківському районах столиці. Як повідомив очільник КМВА Тимур Ткаченко, на тепер відомо про 15 загиблих, серед них 4 дітей. Ще 38 осіб постраждали. Під завалами у Дарницькому районі досі можуть перебувати люди. Мешканці будинку оговтуються після обстрілу. У дворі будинку вони чекають, коли рятувальники завершать роботи.
З мамою вибігли в коридор. Кажу, пішли в укриття. Вона не захотіла йти. Каже, в мене ноги болять, іди ти, ти швидше спустишся. І вона залишилась в коридорі на четвертому поверсі, а я спустилась в укриття. І вже через 2 хвилини після того, як спустилась в укриття, вже почалось, взрив був і почало все сипатись. Почали виходити, все в диму. Я якось і впала, потім шукала дорогу, щоб дойти до дороги. І коли дійшла до дороги, пішла на вокзал в укриття. Ну, я вже розуміла, що мамі я нічим не зможу допомогти. Так. Немає. Вже впізнавали, але і там немає.
Масований удар російської армії по Києву пошкодив будівлю представництва Європейського Союзу, повідомив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга і додав, напад на дипломатів є порушенням Віденської конвенції. Сибіга заявив, що дії агресора вимагають засудження не лише з боку ЄС, а й з усього світу. Міністр підкреслює, що незалежно від заяв Путіна, його дії відкидають дипломатію та мирні зусилля. Прокоментувала масований обстріл столиці і посол Європейського Союзу в Україні Катаріна Матернова. За її словами, атака є справжньою відповіддю Росії на міжнародні дії щодо завершення війни. Росія під час нічної атаки на Київ свідомо пошкодила будівлю представництва Євросоюзу. Так вважає голова Європейської ради Антоніо Кошта. У мережі X він, зокрема, заявив, що шокований черговою ніччю російського терору проти України. Кошта висловив співчуття родичам жертв атаки та працівникам місії ЄС, будівля якої була пошкоджена унаслідок навмисного удару росіян. Голова Євроради запевнив, що ЄС не вдасться залякати такими ударами. За його словами, російська агресія лише зміцнює рішучість Євросоюзу у підтримці України та її народу.
На Київщині у Фастівському районі після нічної російської атаки поранено чоловіка. Як повідомили у поліції, медичну допомогу йому надали на місці. Пошкоджено будинок постраждалого. У Броварському районі зруйновані зазнали 10 приватних будинків та квартира. Побито також 5 автівок. Поліція, вибухотехніки та рятувальники обстежують місця прильотів. Російська армія атакувала також Вінниччину. Як повідомили в ОВА, ворог цілив по критичній інфраструктурі. Як наслідок, знеструмлено 60 тисяч споживачів у 29 населених пунктах. Є пошкодження житлових будинків. Інформації про постраждалих не надходило. Від ранку росіяни обстрілюють Херсон, поранено жінку. Про це повідомляють у міській військовій адміністрації. Вночі окупанти атакували лікарню у Дніпровському районі. По медзакладу вдарили 6 безпілотниками. Пошкоджені вікна, цивільні автівки. Протягом доби у Херсонській області, за даними ОВА, 4 людини загинули, ще 5 поранені. Окупаційна армія обстріляла 37 населених пунктів області. Постраждала критична та соціальна інфраструктура. Пошкоджені приватні будинки, автомобіль поліції та 2 цивільні автівки. Понівечено газорозподільчу станцію та стільникову вежу. По Запоріжжю росіяни завдали ракетного удару вдосвіта. Як повідомили в ОВА, окупанти цілили по території промислового підприємства. Зайнялася пожежа. Поруч пошкоджені 8 багатоквартирних будинків, а також нежитлові будівлі та приміщення. За минулу добу у Пологівському районі поранено 4 людей. Загалом окупанти завдали 495 ударів по 15 населених пунктах регіону. В Оріхові, Гуляйполі, Успенівці, Білогір'ї, Малинівці зафіксовано 11 авіаударів. З РСЗВ росіяни накрили Щербаки та Малу Токмачку. Ворожа армія атакувала майже 4 сотнями безпілотників різної модифікації, завдала 117 арт-ударів. Надійшло 30 повідомлень про руйнування будинків, квартир, господарчих споруд, автівок та об'єктів інфраструктури. Росіяни вбили двох жителів Костянтинівки, це на Донеччині. Ще 5 людей поранені у Слов'янську та у Райському. Про таке сповістили в ОВА. Наслідки обстрілів зафіксували у 3 районах області – Покровському, Бахмутському та Краматорському. У Добропіллі пошкоджено адмінбудівлю, у Слов'янську побито 35 багатоповерхівок, приватні будинки, адмінбудівлі, 6 інфраструктурних об'єктів і 6 автівок. У Новоявленівці один будинок зруйновано, 2 пошкоджено. В Іверському пошкоджено склад, в Олександрівці побито 12 будинків, адмінбудівлю і гараж. У Костянтинівці пошкоджено 9 багатоповерхівок, адмінбудівлі, крамниці, торгові павільйони і автомобіль.
На Харківщині від російських обстрілів постраждали шестеро людей. Як повідомили в ОВА, четверо людей поранені у Куп'янську. По одному постраждалому у місті Слобожанське та у селі Шестакове Старосалтівської громади. Під ударами окупаційної армії опинились 7 населених пунктів області. Ворог активно застосував керовані авіабомби, безпілотники різних типів, РСЗВ. Пошкоджено житлові будинки у Харківському, Куп'янському, Чугуївському та Богодухівському районах. У Куп'янську постраждали карета швидкої та цивільна автівка. Побите цивільне підприємство у селі Приколотне. Два багатоквартирні будинки, автівки зазнали пошкоджень у місті Слобожанське. Ударні безпілотники атакували цієї ночі Синельниківщину. У Межівській та Петропавлівській громадах пошкоджено два сільгосппідприємства, приватні оселі. Через безперервні обстріли ворога люди тікають з домівок. Щодня виїжджають сотні жителів Дніпропетровщини. Для них відкрили додатковий транзитний центр. Усі подробиці у репортажі Олени Мендалюк.
Моя кухня, ось мій поріг і рядышком город, я навіть не можу вийти петрушки вирвати. Через кожних 3 минути прилітало до нас вже 8 кабів, 10 кабів було. І ще одну таку партію пустять, і нашого посілка не буде.
Пані Ольга з Межової, це Синельниківщина, розповідає, росіяни безпілотниками полюють на людей так, що із хати не вийдеш, а кабами розбивають усе ущент. Колись розвинене селище з населенням у понад 7 тисяч, майже безлюдне.
Ми з вулиці виїхали в сані. Наш край на нашій вулиці вже нікого не. У нас 11 будинків, але ми вже сьогодні вирішилися на виїхати. Важко. Плакала цілий день, цілу ніч, так що.
Спершу жінка із родиною приїхала до транзитного містечка для реєстрації. Його нещодавно створили для вимушених переселенців з Дніпропетровщини та Донеччини. Оформлює допомогу та статус ВПО і пані Галина. Вона із села Миронове, що на межі з Донеччиною.
Вони все ближче і ближче підходять, ближче і ближче підходять. Все страшніше і страшніше. Вчора як вгатило, я схватилася, не пойму, що робити.
Лишатися вдома, каже жінка, небезпечно, тому виїхала, поки на господарстві чоловік. Шукають, куди можна перевезти худобу.
Корови хочемо перевезти десь.
А скільки у вас худоби?
3, і поросята є, 6. Жалко, жалко їх. Дуже жалко покидатися.
Евакуаційний пункт у Волоському нещодавно розпочав роботу і вже приймає людей.
Найперше, їй пропонують елементарно поїсти, відпочити, вода. Далі вона проходить реєстрацію.
Переселенці можуть залишатися тут на 3 дні. Цього часу вистачає, щоб зареєструватися і оформити виплати.
Це може бути юридична допомога, реєстрація на грошову допомогу, це допомога з соціальною підтримкою, кейс-менеджментом, діти, якщо потрібно, психологічна допомога. У нас є окрема дитяча кімната. У нас є ЦНАП мобільний, який тут працює, якщо треба відновити документи тут на місці, видати довідку.
І медичний персонал максимально включений.
У пункті встановили 76 ліжок, але за потреби збільшать їх кількість до 200. Є кімнати, їдальня, дитячий простір, створені умови для людей з інвалідністю.
Допомога в розселенні, якщо люди планують поїхати далі. У нас є домовленості з областями. На сьогодні Міністерство розвитку громад та територій визначило приймаючі області – це Київська, Рівненська та Кіровоградська. Тому в цьому напрямку також проводимо роботу.
Темпи евакуації високі. Щодня до транзитних центрів прибувають до 500 людей. З Дніпропетровської області Олена Мандалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
У Генштабі підтвердили ураження низки об'єктів держави-агресорки. Підрозділи сил безпілотних систем ЗСУ та Головного управління розвідки атакували Афіпський НПЗ, що у Краснодарському краї Росії. Цей завод задіяний у забезпеченні російської армії. Також уразили Куйбишевський нафтопереробний у Самарській області. Це підприємство теж працює на російську армію. На обох об'єктах тривають пожежі. Крім того, уразили склади боєприпасів та низку логістичних об'єктів агресора, що розташовані як у Росії, так і на тимчасово окупованих територіях України. Нагадаю, Міноборони Російської Федерації заявили, що росіяни буцімто збили 102 українські безпілотники. Місцеві публікують відео і фото, як палають НПЗ. У Самарській області запроваджено обмеження роботи аеропорту та мобільного інтернету. Тамтешні губернатори повідомляють, що масштабні пожежі спричинило падіння уламків. Уражено носія крилатих ракет «Калібр». Як повідомляють у Головному управлінні розвідки, воїни ГУР в Азовському морі вполювали ракетний корабель проєкту «Буян-М». Це спільна операція Департаменту активних дій ГУР Міноборони України та спецпідрозділу ГУР «Примари». Спочатку ударом повітряного дрона пошкодили корабельну РЛС, а потім атакували борт корабля. Судно саме перебувало у зоні потенційного пуску «Калібрів» у Темрюцькій затоці. Після того, як зазнав пошкоджень, корабель полишив район бойового чергування. Агента ФСБ затримала Служба безпеки України у Запоріжжі. Ним виявився 68-річний житель прифронтового селища Приморське. В обласному центрі він робив схованки з вибухівкою та надсилав їхні координати кураторові. Під час обшуків у помешканні затриманого вилучили смартфон, за допомогою якого зловмисник спілкувався з російським спецслужбістом. Тепер чоловікові загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією.
Фігурант проживав поблизу передової, що дозволяло рашистам переправляти саморобні вибухові пристрої власними безпілотниками прямо на його подвір'я. У подальшому він за інструкцією ФСБ прибував до обласного центру, де робив тайники з вибухівкою та відправляв їхні координати своєму куратору. По дорозі на локацію агент паралельно відслідковував пункти базування сил оборони та напрямки їхнього руху у бік Південного фронту.
Наводив ракетно-дронові удари по Україні та передавав ФСБ дані про сили оборони. Оперативники Черкаського СБУ затримали російського агента з Київщини. Це 40-річний працівник хімзаводу. Чоловіка завербували росіяни для розвідки та фіксування наслідків повітряних ударів. Під час виконання одного з завдань його і затримали. Доказова база, вилучена у підозрюваного вдома, за даними СБУ, дає підстави для довічного ув'язнення за державну зраду.
Основним завданням фігуранта був пошук і передача координат аеродромів, комплексів ППО та підприємств з виробництва безпілотних систем сил оборони у Київській, Черкаській, Чернігівській, Житомирській та Львівській областях. Паралельно з цим агент збирав розвіддані через знайомих. У них він випитував інформацію під виглядом дружніх розмов.
Смертельна автотроща на Кіровоградщині. У ДТП загинуло шестеро людей, серед них дитина. Ще шестеро травмовані. Як повідомили у ДСНС, зіштовхнулися автобус МАН і мікроавтобус «Мерседес-Бенц Спрінтер». Аварія сталася біля села Хмельове Новоукраїнського району. Рятувальники вивільнили тіла загиблих із понівечених транспортних засобів. Обставини аварії з'ясовують правоохоронці. Стрільцем у католицькій школі у Сполучених Штатах виявився 20-річний чоловік, який написав про заплановану атаку у своєму щоденнику російською мовою. ФБР вивчає серію відео, де Вестман демонстрував зброю з расистськими та антисемітськими написами, а також закликами до вбивства президента Трампа. Деякі екземпляри з фразами російською мовою. Стрілець завантажив у мережу свій маніфест російською, де виклав плани нападу на церкву Благовіщення, у якій його мати працювала секретарем. У відео він пояснював, чому обрав саме цю церкву. За судовими документами стрілець змінив ім'я у 17 років з Роберта на Робін, ідентифікуючи себе як жінку. Поліція аналізує онлайн-маніфест для встановлення мотивів масової стрілянини. Ми побачимося о 14-й з оновленим випуском новин, а зараз інформаційний порядок денний пильнуватиме Ірина Баглай.
Дякую, колего. Ситуація на Харківщині, нові удари по російських НПЗ та чи понесе політичну відповідальність Росія за чергові масовані атаки по мирних містах. За кілька хвилин про це в нашому ефірі.
Ми боремося за країну, яка розвиває бізнес.